Доброго дня, шановний український народе! Я хочу звернутися до всіх виборців, які двадцять п'ятого жовтня прийдуть голосувати за місцеву владу, щоб вони зробили усвідомлений вибір. Не такий усвідомлений вибір, який вони купилися на виборах до Верховної Ради, проголосувавши за всіляких політичних аферистів, які свій рейтинг із двадцяти двох відсотків за півроку розтринькали до нуля і продовжують далі грабувати український народ. Хочу закликати усіх абсолютно свідомо дати шанс новим політичним силам і новим політичним партіям. Не вірте цим перефарбованим колишнім регіоналам, цим перефарбованим колишнім фронтовикам, цим перефарбованим тепер, які попролазили усі, мабуть, рейтингові, як вони вважають, провладні політичні сили типу «Блоку Петра Порошенка», типу «Батьківщини», типу інших всіляких політичних сил, де із року в рік перебувають одні й ті самі особистості. У мене унікальна ситуація на моєму виборчому окрузі Сокаль-Червоноград з Конгресом українських націоналістів. Виявляється, що така політична сила, як Конгрес українських націоналістів, протягом останніх десяти років голосує в унісон з Партією регіонів і на Західній Україні продовжує далі презентувати себе як українська націоналістична сила, а залишається, по суті, цією злодійською владою, проти яких поставало уже два майдани. Люди, зробіть усвідомлений вибір. Від вас дуже багато буде залежати, що ви отримаєте далі на місцях. Я входжу до нової політичної сили, до політради цієї нової політичної сили, називається «Народний контроль». І можу вам, своїм виборцям на окрузі, абсолютно чесно гарантувати, що ті люди, які будуть іти з «Народним контролем» і будуть брати участь у виборах, це є нові, абсолютно незаплямовані політичні обличчя. Тому закликаю вас здійснити правильний і усвідомлений вибір на майбутніх е, виборах двадцять п'ятого жовтня. Інше питання. На моєму окрузі продовжується далі ганебна ситуація, яку абсолютно не контролює Міністерство енергетики по розвалу і приватизації вугільної галузі. Ви знаєте, що, на превеликий жаль, уряд не виконав коаліційну угоду в розумінні зменшення щороку тільки на двадцять відсотків держпідтримки вугільної галузі. І сьогодні одинадцять народних депутатів, члени міжфракційного депутатського об'єднання «Захистимо вугільну галузь» подали відповідні зміни до державного бюджету, де буде передбачено в цих змінах повернення до тих зобов'язань, які прописані в коаліційній угоді. один і вісім десятих мільярда гривень ми просимо виділити в цьому році від перевиконаного на тридцять мільярдів державного бюджету. Тому я закликаю усіх народних депутатів підтримати цю позитивну ініціативу і дати шанс розвитку вугільної галузі по всій Україні, в тому числі на моєму рідному окрузі.
Дякую. десять секунд, прошу.
Дякую всім за увагу. Слава Україні!